Угу.
Можна вийти в коридор і там годинами базікати по телефону.
Я передзвоню. Вчительська, між іншим, для всіх. А якщо не подобається, сьорбати чайок можна і в їдальні.
Ага, було б з чим його сьорбати. Степан Борисович, ви все печиво зжерли, хоча жодного разу на нього не скидувались.
А вам що, жалко? Я ж для вас стараюся, щоб ви себе в формі тримали.
То, по-вашому, ми товсті?
Ну, <laughs> не знаю, але в декого навіть он колготки розповзаються.
Твою ж. Це ти мені таке лайно продала?
Не надо. У мене весь товар якісний. Це ти десь сама за глобус зачепилася.
Дівчата, кожного дня одне й те саме. Скільки можна? Пора вже за ваші сварки штраф призначати.
Я знаю метод набагато краще. Нам всім потрібен тімбілдинг.
Тобто вони порушують дисципліну, а ви їм замість покарання корпоратив?
Ми зробимо якесь цікаве і спільне заняття.
Навчати дітей в школі. Як вам таке спільне заняття?
Я маю на увазі, що нам на вихідних всім колективам треба пограти в якусь гру поза школою. Це допоможе стати ближче. Колектив перетвориться на сім'ю.
У нас і так була прекрасна сім'я, поки не з'явився підкидьок.
Я пропонувати всім колективам пограти квест.
Який ще квест?
О, вибачте. Квест – це коли люди бігають по місту, збирають підсказки, вирішують загадки. Це складно, але весело.
Отримати всі довідки на субсидії – оце квест.
Слухайте, а я пропоную, давайте усі підемо на сальсу. Розділимося по парах, потанцюємо.
Скоріше будемо скрипіти кістками. Краще взяти трошки коньячку і душевно посидіти.
Степан Борисович, ми взагалі-то намагаємось організувати тімбілдинг, а не ваш звичайний вечір.
Ну, тоді пограємо в гру «Чарівник». Ми будемо уявляти, як чарівник покращує роботу та навчання в нашій школі.
Нам що, по 8 років? І що це за тімбілдинг? Краще на природу вибратися.
Алло, так, що ти там казала?
О, то вже почалося. Тра-та-та-та на 2 години.
Так, поки не пересварились, у мене є ідея. Біля нас у парку пейнтбол відкрився. Давайте туди сходимо разом.
А оце хороша ідея.
Я теж за.
Угу.
Гра чудова, але не для тімбілдингу. Ну, виникає суперництво. А це не поєднує, а навпаки.
Пане Даніель, ну принаймні це єдине, що нам усім подобається. Ми вже зморились від ваших пропозицій, не кажучи вже про ігри. Чарівник.
Ну, окей. Якщо всі за, завтра всім колективом граємо в пейнтбол. Але знаєте, я був проти.
Степан Борисович, якщо ви ще раз скажете, що ми товсті, я на пейнтбол прийду зі своєю зброєю.
Бодя, ми вже цілий день тут тусуємо. Здається, ти просто собі щось накрутив.
Та я точно знаю, що у Лєри хтось є. Треба дізнатися, з ким вона мутить.
В інстаграм фоток з чуваком не скидала. Значить, нічого серйозного.
А в сторіс голову поклала на плече. Пише плече, на яке завжди можна розраховувати. Скажеш, це плече подруги. А... Дивись, йдуть. Я був правий.
Та це, мабуть, її батя.
Такий молодий, по-любому ні.
Да, реально. Тупо знайшла собі багатого папіка.
Я думав, Лєра не така.
Та всі вони не такі, поки не з'являється можливість погрітися в теплому шкіряному салоні.
Нам треба за ними простежити. Раптом він маніяк якийсь і хоче її образити.
І що ти пропонуєш? Будемо бігти за ними, як дворняги? Я через 200 метрів впаду.
Тихо.
Отже, якщо вас влучили, то на костюмі з'явиться фарба. Той, у кого влучили, піднімає руку та йде з поля.
Я вибачаюсь, а це не боляче?
Усе не боляче, усе безпечно. Перемагає команда, гравець якої залишиться на полі останнім.
Так.
Колеги, може все ж таки пограти в чарівника?
Да, Даніель, який же ви лідер колективу, якщо самі злякалися і сієте тут невпевненість?
Я не злякався.
О, як тут ще телефонні переговори не влаштувати.
Вибач, я випадково.
Це ти мені що, за колготки вирішила помститися? Ну так, може, і у відповідь прилетіти, так як воно тут заряджається.
Всі точно в різних командах.
Стривайте, ви вважаєте, що стрілянини один в одного ми подружимось?
Так, тому що ми відчуємо, що ми не просто колеги, а команда. А точніше, дві. Хто в мою команду, в команду переможців? То до Даніеля, Бог вам всім суддя.
Даніель, я буду медсестрою і винесу вас з поля бою.
Турченко, що ти став? Ти що думаєш?
Я ні, я, звісно, з тобою. Ти просто замислився, прохолодно, ти легко одягнулася.
Ти замислись, чи ти підштанники вдів, а про себе я сама подбаю.
Настя!
Я просто хочу бути в команді разом з Ірою.
Дякую. Степан Борисович, ну від кого, від кого від вас не чекала.
Не хвилюйтеся, після битви я його зраджу і прийду на вашу сторону. М?
Ну, от і поділились. Що ж, давайте постараємось повеселитися і круто провести час.
Бажаємо вашій команді приємної гри.
А наша команда попереджає. Ми полонених не беремо. Господи, Коля.
Тук-тук. Це я, твоя смерть. <laughs> Та ладно, не буду я в тебе стрілять. Сподіваюсь, ти оцінила?
Оцінила. А ще оцінила, як ти вмієш нападати з кулаками на директора. Хтось повинен за нього помститись.
Попався зайчик!
Даніель, я вас щойно захистила від куль.
Дякую.
Ага. До речі, я на ярмарку вторгувала більше за всіх. Коли ми разом поїдемо до Києва на екскурсію?
Якщо ви зараз не злізете, то вам ні з ким буде їхати.
Даніель, я вас завжди прикрию.
Даніель, мене вбили. Моє останнє бажання. Поцілуйте мене.
Ірен, це все не по-справжньому.
Ой, могли б і підіграти.
Інеса! Коля, що ти хочеш?
Інеса, прикрий спинку, то застудишся.
Турченко, не заважай, зараз програємо! Ах ти! Що ти вбити бігом на базу і не відволікай!
А у Кривополі зараз 15 градусів тепла. Гарного усім вихідного.
Вимкни телефон, а то нас запалять.
Це батя дзвонить, я не можу не відповісти, бо він почне мене шукати по всіх моргах. А коли я повернуся додому, то туди і відправить. Алло, батя, не можу розмовляти. Я зараз на уроці в школі. Неділя? А, я в церковну приходську записався.
Господи помилуй, господи помилуй, господи помилуй.
Залишилися тільки ми. Останній постріл визначить переможця.
<laughs> Я пропонувати нічию. Все ж таки у нас тімбілдинг, який має об'єднувати.
Колектив дуже сильно зрадіє і об'єднається, коли побачить, що перемогла я. На рахунок 3 піднімаємо зброю.
Степан Борисович, це мої бутерброди, а ви їх з'їли.
А у мене хтось крав всі кульки фарби.
Якщо будете його душити, покупайте у мене колготки.
Та фігня твої колготки.
Та що вони там не вгомоняться?
Я вас попереджаю, що пейнтбол – це не кращий вибір для тімбілдинг.
Ви слухаєте радіо Кривопіль ФМ. Залишайтеся на нашій хвилі.
Я хочу в туалет. Терпи. Мені впоперек давить якась біта. Я ж терплю.
Біта? Та цей тип точно маніяк.
Машина зупинилась. Здається, приїхали. Тихенько за ними на вихід.
Попадос! Багажник закритий! Та все, у мене зараз почнеться клаустрофобія. Ми задихнемося та помремо. Це все через тебе та твою тупу Лєру.
Слиш, не називай її так.
А то що?
А то вдарю. Блін, тут навіть не розвернутися, щоб нормально побитись. Зараз виліземо через салон і тобі торба.
І тупої чую. Так, що тут відбувається?
Так, все. Ви як хочете, а мені такий тімбілдинг не подобається. Я йду додому.
А я взагалі не хочу працювати з такими людьми в одному колективі.
Да, прекрасний командний дух. Ну що, пан директор, ви для цього сюди приїхали? Щоб повністю розвалити мій колектив?
Але треба їх якось помирити.
А. Так, а ну швиденько всі зібрались. Хто не повернеться, лишу без премії.
Ну так а що далі, Інеса Назарівна? Ніхто грати не хоче, всі злі.
Я вже їсти хочу, якщо чесно.
Значить, до біса цей дурілдінг і ходімо кудись в піцерію.
О, нарешті хороша ідея. За столом я зможу провести правильний тімбілдинг. Я всіх пригощать.
О, тепер же і я хочу в піцерію.
Степан Борисович, я сподіваюсь, хоч там ви з чужих тарілок не їстимете.
Слухайте, а може ми спочатку здамо цю зброю, форму? Бо виглядає, наче ми йдемо захоплювати піцерію.
Швиденько здати зброю.
Інесочка, що з тобою? Коля, я ж тебе попереджав, що можеш застудитися.
Та ти не попереджав, а накаркав.
Ну, що ти?
Коваль, не штовхайся!
Я хочу скоріше в туалет.
Блін.
А ну відійшли від машини.
Чуєш ти? Лера моя дівчина. Якщо хоч пальцем її торкнешся, я тобі шпаківню розвалю.
Що? Ти хто такий, щегол?
Я той, з ким тобі краще не зв'язуватися.
Це моя машина, ти що твориш, поганець?
Богдан? А ти що тут робиш?
Я захищаю тебе від цього маньяка.
А нічого, що цей маньяк – це мій вітчим.
Вітчим? Все, ви тут розбирайтеся, а мені треба в туалет.
Степан Борисович, куди ви той соус кладете? Це ж гострий чилі.
А йому на халяву і чилі солодкий.
Я був в Італії, пробував різні піци, але перший раз бачу таку.
О, це наша фірмова кривопільська піца 4 сали.
Інеса Назарівна, можна тебе на хвилинку? Коля, що ти хочеш? Ну.
Я така голодна, що зараз би і свиню з'їла.
Бомба!
Турченко.
Так, Інеса, мене не хвилює, чи ти просила чи ні, я знаю, що тобі треба допомогти.
Коля, ти що робиш?
Це мазь зігріваюча, натуральна, її навіть їсти можна.
Коля, я тобі щас цю мазь на голову. Ай, як хорошо, Коля.
Даніель, так а хто все ж таки переміг у пейнтболі?
О, це лишилось не вирішено.
Що значить не вирішено? Зрозуміло, що перемога була б за мною. Я ще, коли в школі навчалася, то щодня бігала в тир.
Та ні. Стане ясно, хто переможець, тільки якщо дограти до кінця.
Повернутися зараз в парк і бігати там по темряві.
А давайте так. Хто з'їсть більше гострого соусу, той і переміг.
О!
А?
Давайте, Інеса Назарівна, ми з вами.
Назарівна, давай, давай, вперед!
Даніель, ви ж потихенечку. Мені на руку капнуло, так ледь шкіру не роз'їло.
Ну, я більше не можу.
Тоді я доїм трофей для переможця.
Ну і ну.
Борисич, дай 5.
Турченко, дякую тобі за мазь. Навіть в роті нічого не відчуваю.
А так?
Опа.
Що вже, намикався десь коньяку?
Господи, який він гострий! А!
Коля.
Тато, вибач, але цей придурок з мого класу вже дістав. Скажи йому, що більше не бігав за мною.
А чим він тобі не подобається? З усіх твоїх залицяльників, яких я бачив, цей самий нормальний.
Нормально, нічого, що він тобі фару розбив.
Якщо він готовий так сміливо тебе захищати, то я не боюся залишити тебе на нього.
Так що, машину помили, конфлікт зам'яли?
Добре, ходімо обідати. Я вас прощаю.
А я вас ні. Ви мені зіпсували вихідний з татом. Тому хай вони ще тут порядки наводять. Ходімо, тато.
Ще раз, як це називається?
Месенджер. Дивись, гроші на телефонні дзвінки витрачати не потрібно. І можеш відправляти різні смайлики і картинки. Пробуй.
А ну, подивись, я тобі пірамідку надіслала.
Це какашка. Над вибором смайликів ще треба попрацювати.
Оленко, вибач, та партія колготок і правда була бракована. А це подарунок. Якісні, міцні. Витримує цілий мішок цибулі.
Дякую. Вибач, я на тебе під час гри зірвалася.
Ну, краще на мене, ніж на учнів.
Дівчата, гуляємо! Я заказав всім чаю.
Степан Борисович, а що до чаю? Ви ж і вчительське все печиво з'їли.
З'їв все, а купив ще більше. Для моїх струнких кізочок.
Друзі, давайте нарешті пограти в тимбілдинг гру «Чарівник». Згуртуємось навколо наших бажань.
Директор Даніель, може, досить вже на сьогодні грати? Давайте перенесемо все на завтра.
І тепер у нас одне бажання – збиратися на такі тімбілдинги частіше.
Воу. Добре, пограємо завтра. Але без соусу чилі.
На, тримай. Після молока буде менше пекти.
О, дякую.
Угу. Ой, шкода, що ідею пограти принесли на завтра. Я так таке люблю.
О, правда?
Угу.
Слухай, приходь до мене в гості. Мій друг Коен надіслав мені з Нідерландів цілу купу настільних ігор. Дуже цікаві.
Дякую. Якось зайду. З задоволенням.
Значить, он як? Не встигли ми розійтись, як ти одразу в інше ліжко.
Кирило, що ти мелиш?
Що, голландської прописки захотілося?
Кирило, ти неправильно зрозумів.
Ні, Даніель, навіть не намагайся. А знаєш що? Ти все правильно зрозумів. Даніель, ходімо, до тебе додому.
Зараз, але я маю на увазі...
Так, зараз. Ну, як ти запропонував.
О. Ти впевнений, що хочеш зайти?
Не хочеться зараз бути на самоті. Ну, звісно, якщо ти не проти.
О, я все розумію. Я теж переживав проблеми в відносинах. Але повір, настільна гра «Божевільна ферма» тебе зараз розважить. О, чомусь відкрито?
Не змогла до тебе додзвонитися. Мене впустила консьєржка.
Катрін,
Катрін, що ти тут робиш?
Даніель, а хто це?
Це...
Я Катрін, його дружина.
Wife. Ну, Даніель, це неочікувано. Добре, піду, не буду вам заважати.
Катрін, навіщо ти приїхала?
Мені терміново треба, щоб ти підписав документи по нашому розлученню. А ти, бачу, часу не гаєш. Непоганий вибір.
Закінчились кульки? Продаю за півціни.